Вітаю, шановне панство! Chevrolet Malibu 2.5. Гречик постійно. Що робить? Ніхто не знає в чому причина. Мільйон СТО об'їздив. Міняють всі електронно-магнітний клапан, там є такий клапанець, вход, виход, їх там два. Всі їх міняють, чек, можливо, пропадає там на деякий час і потім знову з'являється. Тому я пройшов вже цю школу, якби міняв, помогло на деякий час і знову він той чек світиться. Ну В чому ж причина? Ніхто не з того не може сказати. Так ось я знайшов, в чому причина. Там помилка висвічує постійно 2645, 2646. Тобто вони знають це рішення, і це заміна електромагнітного клапа на VVT. Він такий один здоровий, він коштує ну, дорожче, ніж всі ці маленькі електромагнітні, що мінялися. Але це в ньому вся причина, це їхня болячка. Е... Ну, його можна в Україні купити за 6,5 тисяч гривень, але я пішов далі. Я пошукав його на Аліекспресі. Я його знайшов, і він мені обійшовся за 2 тисячі гривень і не пошкодував не хвилини. Він шов три неділі. Буквально я його замінив. Все ушло, помилка пропала. Користуйтесь, я впевнений, що в кого Chevrolet Malibu і ця болячка, і він вже не знає, що міняти, Це дуже корисна інформація.